Пані Світлана завітала на кладовище, яке знаходиться у Локотському мікрорайоні, аби навести лад на могилах своїх рідних та близьких. Говорить, намагається підтримувати порядок протягом року. З собою привезла весь необхідний інвентар для прополки території навколо місць спочинку її родичів та для висадки квітів.
Воно привезла, що буду садити і квіточки, і сміття, і травку вбираємо, щоб було чисто і порядно. І осінню, і весною обов'язково, і літом. Ми все время, кроме зимою я не їжджу. А так я все время їжджу. Раз у місяць я завжди їжджу. У мене тут і чоловік, і чоловікові рідні, мати, батько, його бабуся, і його тітка, ну всі, багато родичів.
До поминальних днів наводять лад на кладовищах Шосткинської громади і комунальники. Вивозять сміття, яке накопичилося за зиму, старі вінки та штучні квіти, сухе гілля, також вивозять залишки трави. Для збирання та вивезення застосовується спецтехніка. Сьогодні лише за кілька годин з кладовища у Локотському мікрорайоні було вивезено 3 камази сміття, говорить Олег Середа, водій екскаватора-навантажувача.
Тиждень ми працювали по вулиці Воронізької на кладовищі, там більше 40 КАМАЗів ми вивезли сміття, сміття в основному вінки, квіти і трава. Сьогодні ми працюємо на кладовищі в Локотках, теж плануємо, десь теж буде біля 40 машин, якщо не більше, то що тут кладовище набагато більше і, само собою, сміття дуже багато. Вивезли вже ми три машини, ну ще плануємо ще працювати до кінця дня, я думаю, ще буде машини 3-4.
Мешканці громади дякують всім, хто доклав зусиль для благоустрою території кладовищ.
Ми дуже їм вдячні, щиро-щиро вдячні за таку працю, тому що тут були такі кучі мусора, що це ну, страшний суд. Я навіть прибігла, швидко цвіти убрала, вони вам на машину однесла, щоб не було тут зовсім його. О. І тут, де отут на окраїні я завжди, де от бутилочку дивлюсь, хтось кинув. Ну що це за люди? Я теж в машину однесла, щоб не було сміття.
Як підкреслив начальник управління житлово-комунального господарства Шосткинської міської ради Геннадій Малашенко, комунальники прибирають кладовища вже другий тиждень. Ці роботи не припиняються.
Щоденно прибирається Алея Слави, ведуться роботи, закінчуються в Лазарівському кладовищі. Вчора розпочали роботи по Локотському кладовищу і будемо намагатись всі ці роботи до свят завершити.
Комунальники звертаються до відвідувачів кладовищ, які приїдуть прибирати могили близьких перед поминальними днями, з проханням приносити зібране сміття до спеціально обладнаних для цього місць, адже звідти його простіше вантажити та вивозити технікою.
Щоденно люди прибирають могилки, виносять щоденно, і ми намагаємось постійно працювати в цьому питанні.
Варто нагадати, що Великдень у 2024 році православні відзначатимуть 5 травня. До цього свята жителі громади зазвичай намагаються відвідати могили близьких та їх прибрати.